Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні я приготувала дуже смачний салат із свинячого язика. Дуже смачний салат. Ви дивіться рецепт приготування, підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково коментуйте.
Основний інгредієнт мого салату – це відварений свинячий язик вагою 300 грам. Я його нарізала соломкою. Гриби я нарізала кубиком і піджарила, тут їх десь 150 грам. І два відварених яєчка, нарізаних також кубиком. Також входить нарізані два огірочка середнього розміру і пів болгарського перцю я взяла і нарізала соломкою. І також додала цибульку червону, нарізану кільцями. Заправляю я це все майонезом і сметаною один до одного і додаю чорного перця і дрібку солі. Ось такий салат виходить. Його можна подавати, я думаю, і на святковий стіл, і їсти щодня.
Всім смачного!